Виконуємо номер шістсот п'ятдесят шість із підручника Геометрія сім та номер сорок шість крапка вісімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Поставте п'ять шашок на шахову, на шахову дошку, розмір якої вісім на вісім, так, щоб будь-який квадрат, що складається з дев'яти клітинок, містив тільки одну шашку. Приступаємо до виконання. Я пропоную шахи розмістити ось таким чином. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. І тоді жоден квадрат, що складається з дев'яти клітинок, буде містити тільки, кожний буде містити тільки одну нашу шашку. Номер шістсот п'ятдесят шість із підручника Геометрія сім та номер сорок шість крапка вісімнадцять із підручника Математика сім виконано.